Угу.
Ну, я взагалі тою темою давно цікавився. Я так говорив в одному з інтерв'ю, що я і по виставках їздив, що все, все зв'язано з утилізацією.
Угу.
І всі так на мене дивилися, типу, що ти хочеш? Яка утилізація? Ну, тому що я то бачив на Заході. Як то стоїть в молочному магазині, в, в супермаркеті і так далі. Всюди скриньки, всюди скриньки, і люди несуть, несуть. Ну, я так думаю, то все треба йти іншим шляхом, то треба розкидувати приймальні пункти всюди. Я наскільки знаю, що пробивається питання в школах поставити. Я з своєї сторони так само цікавлюся тим питанням і, ну, готовий його далі просувати, але я, як би вам то сказати, я, я не бачу зацікавленості суспільства в тому.
Угу.
Тому що дуже багато разів я приходжу і от починаю про то розказувати. Перше зразу всіх питання, а яка твоя зацікавленість?
Угу.
Я кажу, що це не комерційний проєкт, то такий соціальний проєкт. А потім якраз от в той момент появляється от той аргентум. От приходить Тарас Когут, директор, і приходить і каже, от таке, таке.
Угу.
Я кажу, ой, нарешті, хоч з'явилася одна людина, що є про що поговорити. І він каже, от в мене там то-то, то-то. Я кажу, давай, назва батарейка, я буду збирати своїм коштом, своїми зв'язками і так далі.
Угу.
Давай просувати ту тему. Це просто звичайна коробка.
Просто звичайна коробка, да?
Звичайна коробка.
Основний момент – це просто створити людям можливість, щоб вони мали куди покласти батарейку. Коли ми поставили у Львові першу скриньку в магазині «Батарейка» і дали мінімальну рекламу, люди дізналися, що там є, вони везли там з Сихова, з Рясного, для того спеціально їхали, щоб здати батарейку, тому що в людей є дуже сильний запит бути екологічним. Сьогодні в Україні на ринку кожного дня опиняється дванадцять тонн батарейок. Це мало того, що це шкідливо, але якщо це шкідливо навіть відкинути, то дванадцять тонн ресурсів викидати, це так само, так само нераціонально. От ми сьогодні зібрали за рік діяльності менше двох тонн. Це дуже мало. Це дуже мало. Але хтось мусить створити умови, щоб людина поклала батарейку в скриньку. Ми вважаємо, що це має бути постачальник. Тобто, якщо людина купила батарейку і одночасно здала і при цьому батарейку в магазині, то якщо вдасться знайти схему, коли самі постачальники організують логістику і будуть в одну сторону постачати батарейки нові, а в другу сторону батарейки зіпсуті на свої склади, а далі передавати на переробку, тоді ми це питання в Україні зможемо вирішити дуже раціонально і дуже грамотно. Ми сьогодні створили спеціалізований сайт. Тут на підприємстві створили, і ми хочемо, щоб всі питання, наприклад, все, що з батарейками відбувається у нас, то ми стараємося його е, декларувати на цьому, на сайті, щоб люди бачили, скільки здали, що з ними зробили, куди вони поділися. І так воно має бути, в принципі, в Україні. Тобто, якщо хтось займається любим питанням, яке зачіпає інтереси громадськості, має бути в інтернеті повна інформація.